Dead by Daylight. Скільки пота, сльоз та крові витрачено в цій грі. Насправді можна мільйон разів кричати, що це найзабагованіша гра в світі, що грати в неї майже нереально. Але щодня вона збирає понад сто тисяч людей онлайн. І один із них я. Не знаєш, як поповнити свій гаманець Steam, то просто додай свою картку бляха-муха до Steam. Ми не на Росії, у нас все добре працює. Тому підписуйся на український контент, щоб не дивитися таку кончену рекламу. На момент зняття цього відео Dead by Daylight ось-ось виконається вісім років. І розробила її невеличка інді-компанія, котра займалася усілякими сторонніми проєктами для інших видавців. І назва цієї компанії Behavior. Канадці добре виконували свою роботу. Напевно, не занадто добре, раз в Канаді не змогли знайти українця, котрий би зміг адаптувати dbd українською. Ну то таке. І через деякий час зрозуміли, що ми ж вже дорослі, нам саме час почати розробляти свою гру. І як це завжди буває, вони сіли і почали накидувати концепцію. Дійшли хлопчики та дівчатка та інші гендери до того, що повинна бути закрита мапа, повинні бути гравці, котрі повинні виконувати певні дії, і повинен бути антагоніст. І дійшли вони до того, що це все найкрутіше загорнути в обгортку якогось слешера. І вуаля! Ось тобі. Невпевнений в собі хлопець, дівчинка-ботанша, бунтарка і хуліганка та мажор, на котрого давлять його батьки. Яка трагедія. І ось вони вже всі бігають і ремонтують генератори. Походу, Скверна не дуже любить гуманітаріїв. Щоб дати струм на ворота і втікти від жорстокого маньяка. Також в механіку гри були додані здібності різних персонажів, так звані перки. Система підвішування на гачки тим самим вимикає із ігрового процесу гравця, допоки його не врятують. Але навіть якщо його врятували, це не означає, що ти виживеш, тому що <laughs> три підвіси і ти мертвий. В ту саму чергу антагоністи гри мали свої перки та унікальні здібності. Перша згадка про dbd в Стімі з'явилася четвертого лютого. І, як ми знаємо, в лютому нічого гарного не трапляється. Тестили її аж до дванадцятого червня, а вже чотирнадцятого відбувся реліз. Звісно, це все не обійшлося без культових для цієї гри багів. Я взагалі впевнений, що баги додають навмисно. Вони роблять баги навмисно!
Баги додають навмисно. Баги додають навмисно.
І так, на релізі гри у нас був е, мисливець, котрий бігав, ставив свої капканчики і чекав на свою жертву. Привид, котрий ставав невидимим і просто розхитовував всіх як навіжений. І, звісно же, Хілбілі, котрий їздив на своїй бензопилі, немов я в дитинстві по селі на своєму мопеді Карпати. І в такому складі вони пробули зовсім недовго, тому що уже в серпні додали кохання і імбаланс всієї клятої ігри.
Нюрсу. На той момент dbd була не дуже сильно відома, але все змінилося після виходу голови Хеллоуін. Я не знаю, яким чином на той момент маленькій компанії вдалося домовитися за права, але це дуже привернуло увагу до гри, і з цього часу, мені здається, Behavior нащупали, куди їм треба рухатись. Після виходу D L C Halloween на той момент виходить їх особистий ман, і це відьма, і це ман з першим унікальним геймплеєм в плані телепортів по мапі. А вже через три місяці виходить, не повірите, перша колаборація з іншою грою. І це став Left four Dead. І з ним разом вийшов е, перший окремий виживший персонаж, це Біль, котрого ви знаєте як Діда. І це був величезний натяк, що в світі Dead by Daylight можуть існувати не тільки персонажі фільмів та свої особисті, а ще й персонажі ігор. Після Біла вони додали свого нового унікального маньяка, і це був лікар, і котрий був списаний з реального лікаря в Китаї, котрий лікував ігрозалежних струмом. І разом з ним, ну, по лору так вже вийшло, що додали Фенгмін, і вона була геймершою. Надалі розробники подумали, а чого це маньяк нічого не може кинути в свою жертву? І виходить мисливиця, вона же Анна, разом із Девідом Кінгом. Ну ви ж знаєте у цих мейнерів Анни, котрі можуть прокидувати через всю мапу ці сокирки. Ммм, обожнюю. І за мисливицею в вересні виходить опана, несподівано. Той персонаж, на котрого всі чекали по ліцензії, це кожане обличчя, він же Буба, він же Лотерфейс. І з ним приходить механіка фейскемпу в'їбало. І на цьому розробники не зупинилися, і реально через місяць виходить Жахи на вулиці В'язів разом з Фредді Крюгером, найсильнішим маном в Dead by Daylight. До кінця року не було нових D L C, але вже на початку наступного року виходить колаборація з фільмом «Пила». І виходить маньяк Свинка. Реально, другий після Фредді найсильніший ман. Після трипл комбо усіляких ліцензій настав час випускати щось своє. І маном став Клоун. Напевно, це той ман, котрого потрібно придбавати одразу, тому що у нього найкрутіші перки для всіляких піших маньяків. За клоуном виходить на той момент один із найсильніших маньяків. Це Рін, вона же дух. Тому що на момент реліза реально ніхто не знав, як грати проти неї. Вона з'являлася просто незвідки, могла забрати тебе з генератора і повішати. На той момент було дуже складно проти неї грати. Вона реально була tier один маньяком. Хоча, мені здається, духом а, можна назвати наступного маньяка, тому що потім вийшов Легіон. Це реальніше душніло, проти котрого нереально грати по сій день. Я не знаю, момент злутання мене просто, просто вибиває постійно з колії. Не знаю, ненавиджу. Найдушніший ман в грі. Стовідсотково. Після паузи в чотири місяці виходить чума, котра всім нагадує про їх випускний або про перше знайомство з алкоголем. Реально, по сьогоднішній день багато гравців не можуть грати за чуму із-за реальних звуків, вибачте мене, блювання. Тому що гра грою, але рвотний рефлекс ти свій стримати не зможеш.
І через два тижні виходить новий виживший. Це вау-вау-вау був Еш з фільма «Зловещі мерці». Такий прикольний, кайфовий фільм, якщо ви любите класику і трешачок. Після Еша виходить найкрутіший і найвеселіший маньяк в всій клятій грі. Тепер нарешті він може поприсідати з тобою, походити на картонах з тобою і просто, просто розповсюджувати позитив на всю мапу. Це Ghostface, реально найчесніший кілер в всій грі. Тому що якщо ти переміг на Ghostface, ти переміг чесно. Після Ghostface виходить, напевно, найхайповіша колаборація dbd, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році серіал «Дивні дива» був, ну, на піку своєї відомості, тому вийшла колаборація і туди додали Діму Гаргона. До речі, що я вам хочу сказати про розробників Dead by Daylight? Вони всі платні лицензійні ді ел сі а, не роблять навмисно pay to win. Тобто ти, коли придбаєш е, е, всілякого лицензіонного кілера, ти з ним не придбаєш вміння та скіл грати. Вони реально збалансовані, вони зроблені на рівні tier два-три маньяків. І це не додає їм баланса за гроші в гру. За це реально респект розробникам. За дивними дивами, як завжди, виходять свої персонажі. Їми став Оні в грудні, і вже в дві тисячі двадцятому році виходить Стрілок. Стрілок, до речі, на той момент дуже сильний маньяк, тому що він міг просто прицілитися за одну секунду і притягнути тебе до себе, як скорпіон у Mortal Kombat. І як завжди, свої нові персонажі, нові механіки, тому що у Стрілка була фігня, котра ти тяг до себе, а Оні міг назбирати частинки крові і бігати по всій мапі, немов навіжений, немов він схавав шаурму десь на вокзалі і просто дуже сильно поспішає додому посерити. Після своїх двох персонажів з'являється дуже крута колаборація. І я не знаю, як це вдалося компанії Behavior, знаючи, як японці відносяться до своїх авторських прав і всього іншого, але це був Silent Hill. І разом з ним виходить Палач, він же Пірамідоголовий, або як я його називаю, Egyptian Head. І він не просто вийшов, він вийшов в четверту річницю Dead by Daylight. І саме десь в цей момент в Dead by Daylight починаю грати я. Оскільки після Оні Behavior обкатали швидке пересування по мапі, виходить їх наступний маньячела. І це найсильніший ман, котрий стає в один рядочок з Нюрсою, Мор. Тому ті, хто гарно позадротив Мора, просто не залишав вижившим шансів, тому що пересувався він ну занадто швидко. Але не Мором єдиним. В грудні виходять близнюки, і це перший ман два в одному. Реально, зміна механіків дуже круту, тому що ти можеш від'єднати, можна сказати, свою втору половинку <laughs> і побігати її, і покошмарити сурвів. На початку близнюки вийшли не занадто крутими, але після нещодавнього бафу за них, ну, реально прикольненько грати. І ось ми підійшли до березня двадцять першого року. Момент, коли Кей-поп був на піку своєї популярності, всі ходили, наспівували B T S і все таке інше. І виходить трюкач, тому що він по лору <laughs> корейський поп-співак. І оскільки у Behavior вже був досвід спілкування з японцями, вони домовляються за франшизу Resident Evil. І реально на той момент дуже-дуже-дуже багато гравців приходять саме із-за цього. І виходить найімбалансніша мапа Raccoon City Police Department. Чому? Тому що вона була не в такому вигляді, як зараз. Її хвалили за детальний переніс, за усіляку фігню, котра реально пов'язана з Resident Evil, але в той же момент вона була величезна. Сурви тупо не встигали добігти, врятувати своїх тіммейтів. Мани поки добігали з однієї точки до іншої, просто, я не знаю, там встигали всі лікуватися, зніматися, робити генератори. Ну, коротше, слава Богу, що її поділили на два корпуси, інакше був би максимальний баланс. І як завжди, недовго чекаючи, уже в вересні виходить Сінобіт з повставшого із ада. Дуже прикольний ман зі своєю механікою. Мені здається, він найнедооціненніший в цій грі, тому що ну, він реально сильний, якщо правильно за нього грати. Також не можна обійти додавання Мікаели Рід в гру, тому що разом з Мікаелою прийшла механіка зачаровування тотемів від сурвів. На той момент реально дуже крута штука, тому що її всі користувалися, всі буквально, буквально зачаровували тотеми на лікування. Тоді можна було просто до нього підбігти і полікуватися, без нічого. Це тупо був як п'ятий перк у інших тіммейтів, якщо один взяв з собою тотем на лікування. Реально дуже крута механіка, її дуже сильно не вистачає з точки зору сурвів, тому що її обрізали до неможливості фігово. Оскільки ворони завжди переслідували всіх в цій грі, ну, логічно було б, щоб з'явився такий маньяк, котрий їм би керував. І це стала художниця. Реально, один із наймобільніших манів, її навіть на tier два не можна поставити, вона, напевно, tier півтора, тому що вона може максимально гарно контролити всю мапу. Задроти на воронеса, художницях, називайте її як хочете, реально, ну прям познали dbd. Вони реально володіють всією інформацією під час матчу. І як завжди, в березні двадцять другого року виходить колаборація, напевно, котрий чекали всі, тому що якщо додали Ghostface, він же Крик з тієї франшизи, то логічно було, щоб додали антагоніста із фільма «Дзвінок». І ось вуаля, з'явилися Онрьо. І реально це знову привернуло увагу, тому що кожного разу, коли вони випускають якесь ді ел сі, це не те, що привертає увагу, реально онлайн в той день стає в півтора рази більше. Оскільки Мікаелу додали без маньяка, логічно було, щоб вийшов маньяк. Я так розумію, були певні проблеми з механікою, з виходом у Дреджа. Він же грязюка, він же багнюка. Це реально перший маньяк, котрий міг никатися у шафах, <laughs> немов сурф. Додали дуже круту механіку взаємодії з шафами, те, що їх можна закривати, відкривати, бігати від нього. Ну, коротше, вийшов такий дуже прикольний ман. Йому, мені здається, треба на сьогоднішній день трішечки якийсь реворк, але в цілому він був дуже цікавий. І ось я відгуляв своє день народження в серпні, і наприкінці серпня виходить воно.
Я той день не забуду ніколи, коли додали голову Resident Evil разом з Альбертом Васкером, Віскасом, Васкесом. Не знаю, ну коротше, разом з ним додали е, Ребеку Чемберс і Аду Вонг. Е, і за котрою в останню чергу, мені здається, в той день гуглили по правилах тридцять чотири інтернету не один десяток відосів. Реально, в той день був просто якийсь, ну, лютий буст ДБДшки. По-перше, було двісті тисяч онлайну. По-друге, сімнадцять. сімнадцять каток поспіль ми грали проти Васкара, тому що його придбали буквально всі на виході. Реально, не, не існувало в той день виходу, не існувало інших маньяків, окрім як Васкар. Після Васкару виходить один із цікавих маньяків, тому що, іншим словом, я не знаю, як його обізвати, це лицар, це маньяк чотири в одному, навіть краще, ніж твій шампунь, гель для душу, для бриття. Ну, реально, їм можна ставити і кемпити різних лицарів. Цими лицарями можна запускати, ламати всілякі генератори. Реально, з самого початку багато хто не зрозумів, як за нього грати. Але зараз він такий занадто веселий, тому що <laughs> вони можуть вдвох тебе розхитувати, якщо ви розумієте, про що я. В березні двадцять третього року виходить невдала франшиза з фільмом «Хижак». Тому що, ну, як всі знають, торговка черепами дуже схожа. По-перше, її зброя, по-друге, дрони, все технологічне. Це реально накльовувалось на те, що це повинен був бути хижак. Ну, здається, з ліцензією у них там щось не зрослося, і вони вип... Не зрослося. <laughs> Не зрослося, і вони випустили е, її от в такому душному вигляді, до речі. Дуже душний ман, напевно, після Легіона номер два. І я ледь не забув про сингулярність. Вони, напевно, надихнулися оцим всім технологічним від торговки черепами і зробили такого Воллі від світу dbd. До речі, з механікою прогляду всієї мапи, він немов security, може прочекати будь-який закуточок. Ну і з ним додали величезну мапу, котра, на мій смак, дуже сильно не дуже. І далі виходить моє кохання по сурвах найбільше. Це Ніколас Кейдж. Боже мій, для мене, як дитини дев'яностих, виход Ніколаса Кейджа це було щось грандіозне. Я просто, я максимально сикнув кипятком. Якщо вони взагалі додадуть е, ось цей скін ось із фільму без обличчя, я просто скажу ось так.
Shut up and take my money.
Одразу після Ніколаса Кейджа Бахік знову класика кіно, це «Чужий». До речі, трішечки про фемінізм на моїй сторінці. Ось як треба робити жіночих і сильних персонажів, незалежних від нікого, як в фільмі «Чужий». Просто муа, Ріплі, моя красуня. І знову ж таки, механіка «Чужого» нагадувала механіку Діми Гаргона, коли він лазив крізь тунелі, і механіку трішечки Немезіса, котрий міг пробивати свою тентаклю трішечки далі. У «Чужого» це його хвіст. І що там у нас далі? І звісно, двадцять третій рік у нас закінчився малесенькими долоньками сина Чи Чакі. Реально виходить, Чакі — це перший маньяк, котрого вигляд від третьої особи, що дає Нереальний огляд в полюванні за сурвами, і в той же час у нього швидкість чотири чотири. Я на стрімі пробував грати на нього без перків, це <laughs> просто люта діч. <clears throat> Він реально, на початку ніхто не розумів, як його мансити, але коли звикаєш, розумієш, як з'являються його сліди, він стає, ну, занадто легким, його можна реально поставити на tier три. Потім виходить D L C Alan Wake. Нахуя? Навіщо? Я досі не знаю. За ним невідоме, котрий може плювати. Такий, спочатку я подумав, що це буде tier два, але все ж таки згодом зрозумів, що це все ж таки, напевно, tier три маньяк. Це таке, така прикольна фігня, котра мені нагадує фільм «Діти шпигуни». Пам'ятаєте, там от всіляку фігню таку крутили і запускали у дитячому шоу. Це от невідоме, скоріш за все. І на момент запису цього відео е, відомо, що на П Т Б зараз уже тестується Ліч. Це персонаж із Dungeons and Dragons, ну, знову колаборація. І відомо, що буде колаборація з Кастельванією. Знову, як вони домовились з японцями, я не знаю. Dead by Daylight реально пройшла дуже величезний терністий шлях до цього. Хочеться в наступному відосі мені вам трішечки розказати про патчі, котрі дуже сильно вплинули на гравців, тому що під час виходу всіх персонажів там змінювалося прям в грі багато. Бафали, ньорфили перки, просто переробляли механіки гри, робили мапи набагато менше. Повірте, якщо зараз вас закинути на мапу, котра була раніше, ви зможете мансити немов боженька. По-друге, воно якось непомітно для нас всіх переросло з хорора просто до елементарної виживалки на кшталт Раста, але не таку зубодробящу і набагато легшу. Тому Dead by Daylight завжди в серденьку. Я думаю, якщо цей відос набере багато переглядів, лайків та коментарів, я зроблю е, наступний відос про те, як вона змінювалась реально після кожного патча. Тому дякую за перегляд. Бувайте.